Демонтували 400 метрів квадратних аеродромних плит, профрезерували злітно-посадкову смугу та перон. У Вінниці триває реконструкція аеропорту. Для зручності на території встановили мобільний бетонний завод, де виробляють суміш для дорожніх плит. Зараз працівники підрядної організації працюють над прокладанням дренажної системи та вирівнювального шару злітно-посадкової смуги. Усі роботи проводять згідно з геодезичними розрахунками, розповідає геодезист Руслан Михалевич.
Даємо відмітки під укладчик, щоб стелив виравнюючий слой. Ми робимо все по проєкту, є відмітки проєкту, і щоб потім не було розхождення, все робиться через геодезію. Тут 2,5 кілометра зльотної полоси і ширина її 45 метрів.
Майстер фірми-підрядника Віталій Соколов говорить, аби вирівняти злітно-посадкову смугу, влаштовують два шари бетону.
Ми вирівнюємо нижню частину полотна, тобто бетон, який є у нас. Укладаємо нижній шар вирівнюючого слою, є у нас армування швів.
Реконструкцію аеропорту розпочали цьогоріч на початку жовтня, як тільки отримали фінансування з держбюджету у розмірі 135 мільйонів гривень, розповідає директор аеропорту Володимир Ніценко. Наразі триває перша черга робіт, на неї заплановано майже мільярд 54 мільйони гривень. Загальний кошторис для двох черг – 1,5 мільярда гривень. Роботи проходять згідно з графіком.
Вже проведено фрезерування всього штучного покриття злітно-посадкової смуги і перону. Надалі були демонтовані пліти паги і заповнено бетонною сумішю ці карти. Також були проведені земляні роботи щодо розширення самої злітно-посадкової смуги з 42 метрів до 45. Також були проведені роботи земляні укладка труб для водовідведення.
До кінця року всі шари асфальту мають влаштувати, каже Ніценко. З наступного приступлять до реконструкції водостічної системи та очисних споруд, облаштування освітлення та зв'язку, додає Ніценко. Аби збільшити пасажиропотік, планують оновити і аеровокзал. Приміщення розділять на два сектори для можливості одночасного обслуговування міжнародних та внутрішніх рейсів. Пропускна спроможність терміналу після реконструкції має досягти 480 пасажирів за годину. Руслана Ткачук, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниця.